Я, друзі, в теплиці. Зараз будемо рубати борозни. Хтось прийшов, собаки загавкали. І нам ще потрібно, у нас сьогодні так вітряно. Ось тут закриємо дірку цю і будемо рубати борозни і будемо саджати картоплю. Що з того вийде, будемо бачити. У нас тепло, ми зими практично і не бачили в цьому році. Обично хрещенські морози нам давали, хоч якісь морози, а зараз нічого немає, ось так. Прорубала ось такий рівчачок, друзі. Зараз ми його замочимо. З цієї сторони теж. Бачите? Зараз ми його замочимо, посадимо картоплю і загорнемо. Тут буде іще один рівчак. Цей загорнеться, туточки вириється. Два рядочки буде. А там у мене посередині, бачите, місце осталося. Я зараз там все перегрібу, зроблю влагозарядку і посію редиски трошки. Сьогодні у нас двадцять восьме січня. Здається, так. У мене щось кожного дня вже понеділок, ніяких свят, нічого не. І зараз убиваючий місяць, то якраз потрібно садити все те, що росте в землі. І е, місяць в Козерозі гарний, гарний знак зодіака для того, щоб все росло в землі. От побачимо, як дійсно цей місяць впливає на наші рослинки. Ну, ось так ми зараз замочимо рядочки, щоб вода стояла.
Ось таку картошечку саджаємо. Це Аризона у нас. Ось таку Аризону ми будемо саджати. Тут все ранній сорт. Побачимо, що з нього вийде. Ну, вона трошки пізніше, ніж Рів'єра. Ну, Рів'єру я не люблю. Саджаємо густенько, тому що це теплиця. Ось прямо так густенько саджаємо. Прорубали ми другий рядочок, той загорнули. Зараз всю грудочку цю перешерудуємо, щоб вона не була грудочкою тутечки. І посадимо другий рядочок. Від медметки розсипала, бачите, ось таке гранулки ось такі. І буду зараз садити другий рядочок. Все, засадили. Там думала, друзі, редісочку посіять. Чоловік каже, це дуже маленьке місце для редиски, розростеться картопля. То зробили ось так. Посадили три рядочки проросшої цибульки. У нас всі люблять її. І ось так зробили. Зараз закриємо ту дірку ондо. І закриємо тут агроволокном з спанбондом і все. І будемо чекати на всходи. Сьогодні сіно в нас купують. Таке гарне, бачите, сіно. Приїхали люди.
Цяця.
Да, ця, ця. <laughs> Все забирають. У нас там двадцять тюків. Все забирають сіно у нас сьогодні. Ну, слава Богу. Варю сьогодні борщик, друзі.
Не думала знімати відео, але хочу відповісти на ті коментарі, які мені написали під відео про афериста із Facebook. Хочу відповісти всім тим, кого так затронула тема того, що я виписала собі лебедів. Я хочу вам сказати те, всім тим поганим людям, які написали такі коментарі. У вас, у нас війна, а вам нема що робити. Беріть краще, в'яжіть носки е, нашим хлопцям. Відповідаю на цей коментар. Я носки не в'яжу. Я їх просто купую. Купую упаковками і відправляю нашим хлопцям. І не тільки носки. Це для тої жіночки, якої, яка дуже переживає, що я не допомагаю нашим хлопцям. Те, що в країні війна, я знаю, як і всі ми знаємо. І кожен виживає зараз так, як він може. Друга написала мені: в країні війна, а ви, Бог зна чим займаєтеся, купуєте ці білочки, краще б на реби відправили. Друзі, якби на реб вистачило чотириста п'ятдесят гривнів, і кожен із вас відправив би чотириста п'ятдесят гривнів, може, ми на реби і зібрали. Відправляю я кошти набагато більше, чим ви думаєте. Але я привикла робити так, щоб ліва рука, ліва, не знала, що робить права. Я знаю одну блогершу, яка ну, все розповідає, що вона, чим вона допомагає нашим хлопцям З С У. Я вважаю, що це неправильно. Вона там набрала переглядів, і на цьому вона заробила дуже багато собі підписників. Дай Бог їй здоров'я. А я не привикла хвастатися тим, чим я допомагаю. І чим допомагають мої сусіди, які, які живуть рядом. Так що, знаєте, друга написала мені, наша кілійська жіночка, може, ну я її, звичайно, не знаю, але ж вона мене в лице знає.
То скажу її одне. Коли літають у нас дрони, я теж не сплю. І не спить вся наша громада. Тому що ми знаємо, які наслідки можуть зробити ці дрони. Нащо писати це? Мені що, скласти руки? Я ось варю борщ, да? Варю його з м'ясом, друзі. То ви мені ще напишіть, що ви варите з м'ясом борщ, а наші хлопці голодні сидять. Ви не знаєте, скільки ми відправляємо на фронт. Не знаєте. І знати не повинні. Знаєте, можна багато ще що сказати, але не буду. Не всі це зрозуміють, не, не всі будуть. Зараз посипляться знову гнівні коментарі. Буду блокувати, друзі, чесно. Я вам зараз одне покажу. Ось, друзі, препарати, які я приймаю зараз. Оцей препарат це для того, хто не хоче йти до лікаря, або зателефонуйте лікарю і попросіть її, щоб вона вам виписала. Це психотропний препарат, який не дає, щоб криша з'їхала. І ота, оті лебеді, і оті квіти, які я купую, це моя розрада, це моя таблетка. Я думаю, я щось донесла до цих людей, які пишуть такі коментарі. Нам зараз усім погано. Чому ми стали такими злими? Чому? Ми ж єдина нація. Не розумію. Пробачте. Борщик готовий. Всім смачного і доброти.